Жодна країна світу не платить українцям так, як ми, сказав прем'єр Баварії Маркус Зьодер. І це все по телевізору, прямо, без прикрас, без закону, правда, але з метою. Минулого тижня ми розбирали, як один депутат С С У заявив: або працюй, або повертайся воювати. Цього тижня вже цілий прем'єр федеральної землі вимагає жодної копійки взагалі всім українцям. Тож сьогодні ми розберемо, хто і навіщо хоче перевести українців з Bürgergeld на інші виплати, чому ця пропозиція суперечить взагалі коаліційній угоді і як німецьке суспільство насправді ставиться до подібних закликів. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Вподобайку мені, будь ласка, авансом за оперативність, тому що в обідню перерву пишу вам цей випуск. І, звісно, підписуйтесь на канал, бо це гарно впливає на алгоритми Ютубу. І не забувайте на наш телеграм заходити, тому що там ця новина вже красується з сьомої ранку. Ось так, а я буду починати. У літньому інтерв'ю Зе Де Еф лідер Це Ес У Маркус Зьодер заявив: усіх українців потрібно перевести на Asylbewerbergeld, тобто чотириста шістдесят євро, а на Bürgergeld п'ятсот шістдесят три. Це більше, ніж у коаліційній угоді, де йшлося лише про новоприбулих після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ми знаємо, що, е, це планувалося, але досі не, е, імплементовано, тобто не запущено. Ось, тому всі новоприбулі все одно, як і було раніше, оформлюються. Ось так. І ось аргументи Зьодера є такі, що українці не працюють, а Bürgergeld заважає взагалі інтеграції. І тут він взагалі, чесно кажучи, факти ставить з ног на голову, але ну, пізніше у випуску ви зрозумієте чому. За його словами, ніхто у світі не діє так щедро з біженцями, як Німеччина. Ну тут правда. Але одразу хочу розставити всі крапки над «і». Це сказано в інтерв'ю, а не з трибуни Бундестагу. Тому, будь ласка, відрізняйте, тому що це кардинально і це дуже важливо відрізняти ці два моменти. Тому, насправді, ці всі слова – це не про виплати, а про страхи електорату, гнів електорату і, відповідно, рейтинги Це Ес У і Зьодера. І також мені сподобався коментар в нашому телеграм-каналі, що це також черговий вкид для того, щоб, як то кажуть, фіговим листочком прикрити серйозні проблеми, тобто економічний спад, відсутність реформ, серйозне відставання від цифровізації і таке інше. Тому ми, мігранти, з вами зараз, як ну, в анекдоті про Порошенка, вибачте. Ви ж знаєте, що в купе або в кімнаті, якщо їдуть українці і дуже тихо, то можна сказати одну фразу, от якби Порошенка вибрали, і виходити з кімнати чи з купе, і одразу там почнеться. Ось, тому так і ми зараз ось такі зручні, можна так сказати, ксенофобні відволікальці від реальних проблем.
Представник робітничого крила C D U Деніс Радке розніс цю заяву взагалі. І він каже, це не державна політика, а татуювання в стилі двохтисячних. Гучно, модно, а потім соромно. І він додав також, що люди чекають від нас розумних рішень, а не гасел у ефірі. У соціал-демократів погоджуються, кажуть, так, потрібно боротися із шахрайством, хоча тут ну, про шахрайство не було, ну окей. Але не через тотальні відмови у виплатах, бо більшість українців дійсно шукають роботу. Добре, що вони це визнають. Тож, як бачите, усередині самої німецької коаліції немає єдиності щодо ідей ось цих Зьодера і взагалі Це Ес У. А це значить, що навіть його партнери і по коаліції, і по партії не готові йти з ним цим шляхом. І от, як я вам обіцяв, розповідаю, чому Зьодер зараз, можна так сказати, лукавить, чи як російський пропагандист чи політик знов ставив все на голову. Ось, тому що, чітко вам пояснюю, українці отримують Bürgergeld із червня дві тисячі двадцять другого року не як пільгу, а як спосіб швидше інтегруватись у системі праці. І це ж заяви самих тих самих баварських політиків, що статус тимчасового захисту дорівнює доступ до ринку праці, дорівнює управління через Джоб-центр. Це ми всі повинні розуміти, як це працює. Скасування Bürgergeld ускладнить цю інтеграцію. Джоб-центр втратить контроль і не зможе спрямувати українців на навчання чи на роботу. У дві тисячі двадцять четвертому році шість цілих три десятих мільярди євро пішло на українців із сорока шести, майже сорока семи мільярдів загального обсягу Бюргергельду. Це зростання пов'язане з інфляцією і підвищенням базових тарифів, а не тільки з Україною і українцями. Половина українців вже працює, решта знаходиться, звісно, в процесі. І насправді всі, мені що особисто не подобається, що всі оперують статистикою більш ніж річної давності, тобто початком дві тисячі двадцять четвертого року. А потік з того часу значно зменшився. І всі, хто в минулому році ще не встигли влаштуватися, сьогодні вже працюють. Тобто перших два роки на інтеграцію, так, і там люди ж приїжджали, там були тільки там рік, як переїхали, півроку було, це ж було наймасовіше прибуття до Німеччини. І три роки. Це відмінність у п'ятдесят відсотків насправді у, в періоді часу, якщо порівняти так. І ось два чи три роки інтеграції, це, розумійте, це величезна різниця. Тому сьогодні фактичні цифри набагато виглядають краще, вони інші. А популісти оперують минулорічною статистикою, яка вже, ну, реально не актуальна, взагалі все змінилося. Так, звісно, є проблеми. Є ті, хто дійсно не хоче працювати, кому там зручно, він в своїй зоні комфорту на Бюргергельді.
Так, е, також потрібно розуміти, що е, цією соціальною політикою до Німеччини стягнулися всі ті, хто дійсно не хочуть працювати або не можуть працювати. Тобто відсоток інвалідів і пенсіонерів також в Німеччині відносно, ну, в українській громаді, в українських біженців, він найбільший. Тому це також не ну, впливає на статистику. І також вони, мені що теж не подобається, що вони рахують е, трудоздатних людей від вісімнадцяти до шістдесяти трьох років. Як ви знаєте, в нас вже в Україні шістдесят років виходять на пенсію, тобто вони, відповідно, багато українських пенсіонерів, я знаю, вони на балансі джоб-центру, хоча вони фактично пенсіонери. І з вісімнадцяти також рахують. Так, багато людей можуть працювати з вісімнадцяти. Але давайте подивимося, ну, на реальність. вісімнадцять років е- людина ще вчиться. Там, в училищі якомусь, там, в інституті. І до двадцяти трьох років, відповідно, не працює. А це ж теж впливає на статистику. І ось, ось, ось такі цифри нам видають. Тобто я вам просто кажу про якість даних цифр. Не актуальні минулорічні і рахують нерелевантно до реалій, як це відбувається дійсно в суспільстві. Ну, в німецькому ж суспільстві точно так же діти навчаються до двадцяти трьох, до двадцяти п'яти років в своїй, ну, тотальній глобальній великій масі. І, як завжди, давайте ж політичне дно е, промацаємо, так як то кажуть. Ц С У – це партія, яка втрачає голоси на тлі зростання А Ф Д. Так, за Ц С У це, скажімо так, е, залізобетонна партія, за котру голосують е, у Баварії. Баварія дуже традиційна, дуже така е, повільна до політичних змін. Але, як не крути, і хоч А Ф Д найменші рейтинги мають в Баварії, але все одно ростуть. Тому ми розуміємо, що Ц С У – це партія, яка втрачає голоси на тлі зростання А Ф Д. І, звісно, тема українців і ксенофобії для даного виду електорату – це зручна мішень, ми стаємо просто. А сам Зьодер, насправді, якщо розглянути його ближче, просто, ну, насправді політичний динозавр, який тримається ось на цьому консерватизмі баварського виборця. Для молоді, наприклад, мій колега, йому двадцять сім років на роботі, і він в інстаграмі підписаний на Зьодера. Але не тому, що він підтримує його там, а тому, що це відбірна крінжатіна і дуже смішно. Він мені завжди показує і, ну, пояснює, що тут, який крінж цього разу видав в інстаграмі Зьодер. Він, знаєте, як політик, який застряг у політичних прийомах ось із цих із дев'яностих, ось цей тип, знаєте, показний для фото в газеті перерізальщик стрічок. Хоча сам по факту відношення до подій ніякої немає. Ось Знаєте ви цей тип. Ось. А в соцмережах веде себе він як, пам'ятаєте, можливо, Авакова, ось, як після його, нарешті, коли він покинув міністерське крісло, він почав активно вести власноруч свої соцмережі. І, знаєте, як мама чи бабуся, яка зареєструвалася в Інстаграмі, починають ось цю дичину і, ну, повну наївність поводження в соцмережах, ну, тому що вони пропустили все це. Тобто ви зрозуміли його актуальність і рівень мислення. Ось чому йому і прийшла в голову ця ідея на інтерв'ю. Вона гучна, вона емоційна і легко монетизується у рейтингах. Тому Зьодер в цьому інтерв'ю не говорить до українців, він говорить до німецького виборця, який коливається між Ц С У і AfD. Тому це не політика, це предвиборчий наратив. Це не про ефективність виплат взагалі, це про боротьбу за таблоїди, заголовки і швидкі рейтинги. Тому Bürgergeld для українців не скасовують, закон не змінюють поки що, але інформаційний тиск зростає. Зьодер насправді не хоче, щоб ми повірили, що ми проблема. Зьодер використовує прийом зовнішнього ворога для переманювання електорату AfD. Тому не панікуємо, не мовчимо і головне, розрізняємо заяви в інтерв'ю для рейтингів, реальні виступи в Бундестазі і відповідно прийняті закони. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було це цікаво і корисно, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бо це важливо. Не забувайте про наш телеграм і побачимось!